Доброго дня! Мене звати Женя. Я переможниця безкоштовної програми Е К З медичного центру «Мати та дитина». Зараз я знаходжуся в палаті перед пункцією. Перед цим у мене була стимуляція, я сама собі робила ін'єкції, е, трішки больно, але це приємна біль. Чекаю, поки мене покличуть в операційну, ми трохи з чоловіком хвилюємось, але це приємне хвилювання, все буде добре.
Ми починаємо трансвагінальну пункцію. Ми заходимо в фолікул під контролем ультразвукової діагностики, вагінальним доступом, забираємо фолікулярну рідину. Рідина збирається вакуумною системою пробірки. І зараз пробірку передадуть ембріологу. Дякую. Ембріолог нам сказав, що є клітина.
Іщенко Євгенії отримано дванадцять клітин.